Доброго дня всім. Дуже часто питають клієнти і, ну, люди, які не знають. Це інформація для тих людей, які не знають, як ну, цю інформацію. Дуже часто питають, як знати, яка ПДМ, тобто зарядний пристрій бортовий, стоїть на Nissan Leaf. Чи 6 кВт, чи 3 кВт. Тобто це, якщо машина є в наявності, це дуже легко взнати. Тобто запускаємо автомобіль. Це європейський ринок Nissan Leaf. І дивимося, бачите, тут є кнопочка меню і є така інформація: зарядка до 100. Тобто, якщо ваш пише до 100 зарядка 6 годин, це європейський зарядний пристрій, тобто 3 кВт. Якщо у вас пише зі 120 вольт стільки-то, 220 вольт стільки-то, там 3,6 кВт, тобто не одне табло, а поділено на 3, 120, 220, там 3,6 кВт, то у вас зарядний чарджер 6 кВт. Ну, це самий легкий варіант. Тобто заходите в меню і шукаєте цю інформацію тут. Все, всім дякую за увагу.